Всім вітання з півночі Київської області. Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Два дні у нас вже іде тихенький дощик, невеликий, тихенький. І квіточки трішечки ожили, колір навіть помінявся, але земля промочилася всього на півтора-два сантиметри. Підсаджувала сьогодні вранці чорнобривці, то вкопати неможливо, як камінь. Лілії почали трошечки вже розквітати. Із запізненням в минулому році вони вже квітли по повній. І в мене дуже-дуже було багато лілій. І так як я говорила в попередніх відео, щось, ну, явно не цей, як він зветься, не кріт, а все-таки, мабуть, сліпак, тому що повитягував він і цибулини. Цибулин немає. Там одну знайшла, вона була з'їжджена. Ось заквітла перша, ця, вона сама перша заквітає, така простенька лілія. Заквітла Garden Affair. Ось така красуня. Вона взагалі до двох метрів росте, але в цьому році вони всі маленькі, всі нещасні. І так як я казала попередньо, що якби у мене не було попередніх відео, то, мабуть, би я й не повірила, що вони ну, можуть такі бути розкішні. Буде заквітати ось Rising Moon. Вона така жовтенька буде всередині і з ледь помітною рожевою облямівочкою. Цю не пам'ятаю, як називається, вона квітує сама, сама з останніх квітує, вона такого персикового кольору, дуже гарна. Трояндочки почали наростати. Вже буде, ну, мабуть, третя хвиля квітування. Я не знімала, вона вже квітувала, а тут тільки наростила, буде друга хвиля. Напало на них, я не знаю, ну, на тлю не похоже, а можливо, то така тля була чорне. Вони всі чорні стояли і напало в один день, в одну ніч напало просто. Але оце я покропила, то воно чорнота зійшла, ну, начебто нормальні вже стали. А на... Оце в мене подружка співає, не затихає.
Е, на трояндочки ось леді Алісія заквітла. Ось така красуня. Зараз я її підніму. Ось така красуня. Її треба підв'язувати, тому що такі слабенькі в неї стебелятко. Е, Міні-едем чи мімі-едем. Вона стояла геть чорна. Я думала, що вона не оживе, але дивіться, ожила, і трішечки залишилися, трішечки чорнота залишилася на листячку. А оцей е, стебелятко, воно було геть чорне. Я думала, що вона вся пропаде. Не знаю, що то таке було. І, іначе схоже на чорну гниль. Дивіться, яка вона розкішна зараз стоїть. Схоже, щось було на чорну гниль, а, але не чорна гниль, чи сіра гниль ця. Ну, ось так квітують. І там уже почалася друга хвиля. Почали, бутончики повикидала. Керрі вже заквітла. І я попереносила трояндочки, ті, що мої, що я садила череночками, і ті, що купувала, сюди попереносила. І вони вже поприживалися. Ось, дивіться, оце ця маленька, що чоловік мені подарував, вона ожила, там вона геть, вона, я думала, що й пропаде. Ось ця рожева, теж уже вона у бутони вже викинула. Ось гарно. Ну, всі, там, всі, які були, всі я сюди пересадила. Ну і отака клумбочка квітуча. Щось да квітне. Немає так, щоб клумба стояла гола. То трояндочка, яка ще не доквітла, то флокси заквітли, то ромашечка, деревій тут є, пітунію сюди посадила. І ось сюди ця гортензія, що я купувала. Вона має квітнути. Але я купувала високі такі сорти. Чи, чи вона просто це перший рік посадки така низенька. Ну, не знаю. Не знаю. Посадила сюди пеларгонію, квітне гарно. Дінки просто десять разів сама себе дякую, сама собі дякую сказала, що я її купила. Вона, вон, квіточки полягали, вона отак. Ось така Дуже гарна трояндочка. Ну і оця моя любимка. Просто так зробимо. Дивіться, яка розкішна. Ну, я хотіла, щоб сплелося, <laughs> а це, думаю, мабуть, густо. Я тут, е, коротше, сіяла ротики ці, як вони називаються по-правильному, не знаю. Це в дитинстві ми ротики на них казали. І він, ось я його посадила сюди, і він ось такий малесенький, це карликові. Я його неправильно, ну я його не буду пересаджувати, може пропасти. Е, понаходила агіратум. У мене було багато агіратума, а це тільки-тільки він посходив. Я його сюди посадила, можливо, насіння зберу. Ось сюди ще один маленький цей. А оцей ось сюди, дивіться, я купувала як махровий. Я не знаю. Бачите, який гарнющий. Але я так невідповідально віднеслася до них, і вони в мене вижило тільки п'ять штук. Заквітла ще кала, така вона, в неї колір чорнильний, і така вона розкішна. Тут вона одну квіточку не викинула, а корінь вже вона відквітла. Ну, всередині немає. Можливо, іще викине, не знаю. Але наросла. А тут маленькі кущики тут теж повикидали. Така красуня. І тут. Так що ця клумбочка мене дуже радує. Вона взагалі входиш і таке яскраве-яскраве п'ятно. Е, насіння гарно наростає, немає пустих, так що я думаю, що я назбираю. Насінневі коробки такі повні, але треба отак голубеньких, ось такий сорт. Я не знаю, де вона в мене взялася, але такого не було. Мабуть, може, як от насіння збираєш і материнська якась лінія там передається, чи, ну, поняли, бо були отакі великі. Ось такі великі були, а це, як правильно то, калібрахо чи, ні, ну, сорт такий дрібненький-дрібненький. Ну, знімаю ранок, то ще портулак не розквіт. Тут гарно він так вписався, цей портулак. Позаплітав. І ось заквіт агіратом. Так що клумбочка ця гарна. Так, чоловік уїхав на лікування у Ворзель. Стежку ми не доложили. Так, щось довго у нас воно довгограюча історія. І Красота моя. Кошик мій такий з квітами. І покажу цю верескову астру. От вона вже заплітається, бачите? І от оці ці малесенькі гілячечки, оці відростки, це все будуть квіточки. Я влюбилася в неї з першого погляду. Фото виставляли, і теж було так каменем обложено. Я не знаю, що то у них було, чи то просто якийсь насип, чи теж у них погріб стояв, і обложено було каменем. І вона отак звисала, і отак вона аж сюди отак звисала. Боже, щоб ви глянули, яка краса. Ну, в буквальному смислі, що ми цей камінь виложили під цю рослинку. Вона дуже гарно заплітає. Бачите, аж куди вона воно де поплила. Поплила, поплила. І сюди вона так сплітається. Дуже гарна. Вона як заквітає, як снігова лавина. Ну і Сахара моя. Обіцяла показати усю. Ось така вона гарна. Надо буде ще взяти. Побачили вже, які я побачила в інтернеті, виставляли фотографії цієї цинії. І взяла суміш, а тепер потрібно на слідуючий рік взяти по кольорам, щоб, ну, щоб червоний попався. Біленький такий, він такий гарнезний. Ну і сюди. Оцей помаранчевий. Е, в кого є ломикамінь, напишіть мені, він оце відійде, чи це вже йому прийшов, прийшов кінець. Він весь згорів, він доволі таки не дешевий, і оце так його садить, там десь воно десь з краєчку є трішки зеленкувате. А на решті, решта то геть, там вже, мабуть, ніяка реанімація не допоможе. Ну, ось так. Ну, така засуха стояла, і зараз хоч вітерець, і, ну, не, не, не так жарко, то вони трішечки, ці рослинки, ожили. Люди не витримують, а я не знаю, як ці рослинки витримують. Ну, такий в мене перехід.
Повикопувала тут всі тюльпани, всі нарциси. Не знаю, куди я їх всуну. Вже все поставила сама собі жирну крапку. Ну, хіба що, ну, не зарікаюся, але хіба що якийсь такий сорт тюльпанів буде, що він мене просто, я не витримаю. А так уже в мене немає просто куди їх дівати. У мене там, де чоловік построїв ангар під мотоблок, і там повністю заложено тюльпанами. У мене місця зовсім немає. І їх кудись садити, їх треба міняти місцями, а міняти, як їх міняти? Це якби на, можна було на цю, як вона зветься, отак, клумбочка гарно виглядає. Ну, на продаж, то ти посадив, як гладіолус, в одній стороні, в другій стороні, а так куди їх? На одне й те саме місце. Так, оце сюди я садила, сюди садила ось ці на чорнобривці, там в мене вони в косариках позацвітали. І думаю, їх там не видно, а тут посажу, вони порозростаються до осені, да й пустого місця не буде. Це я вчора чистку робила тут. Чистку робила, все зрізала. Гарно, коли квіти є, гарні квіти, гарні клумби отакі стоять, красиві, цвітуть. Але, матір Божа, я вчора єлі, при... ну просто я сама себе принесла додому. І все, що в мене ця нога, вона опухла. Я вчора навіть не говорила. Ну, а сміття скільки? Боже, скільки сміття. І це ще сміття ось буде отут зрізати. Дивіться, як гарно ще квітує. Це страусине перо. Ромашечка ця. Ну, я кажу, що із усіх ромашечок всі гарні, але ця мені більше всього подобається. Вона така незвична і вона довго, ну, довго вона квітує. Лілія. Зараз скажу, як вона називається. Е, так, ближче підійду. Е, це орієнтальна лілія Starfighter. Е, вони гарні орієнтальні, але в чому проблема їх? Їх треба або сильно вкривати, або їх викопувати, тому що вони при великому морозі вони змерзають, вони пропадають. У мене вже, це я не пустословлю, це просто в мене вже були вони і дуже гарні, і вони попропадали. Попропадали. Це теж якась буде з них орієнтальна. Одна отешка, одна орієнтальна. От вони.
Ще вони стоять. Благо пішов дощик, то вони тут трохи ожили, тому що там, отам вдалині дітка, то вона, ну, практично засохла. Ну і квітує деревій. А я минулий раз знімала відео і деревій да деревій, деревій, деревій. А потім я опускаю очі, а у мене моя краса, ту, що я зрізала, а він заквітає другий раз. Дивіться, який гарний кущик. І я так думаю, що його можна і по весні стригти, щоб він був не такий розлогий. Бо там місце дуже сухе. І от іриси я тут, ну, посадила. І я думаю, їх звідси прибрати, тому що вони пропадають. Отей був у мене такий гарний світленький ірис, цвів дуже ніжний, і він пропав, он там, де пусте місце. Він там пропав, він засох. Квітку він, от цвіла квітка, і він засох. Ну, отак. Така краса. Ну, поки гарно. Поки гарно, поки ромашечка квітне. А тут посадила я, вчора повикидала лаван, о, ці, як вона зветься, гвоздичку повикидала. І в мене була, свекруха мені принесла кущик лаванди, і один кущик я ось цей посіяла. Я його поки не зрізаю, зріжу я десь усе, в кінці серпня, кажуть, на осінь гарно її садить, і почеренкую, попідрізаю. І цей кущик я розділила, вона там понаростала, в неї гарно корінчик відділяється. І я оце сюди понасаджувала. Буде в мене тут лаванда, трошечки місце поміняю. Кактус мій, який я винесла, він змерз. Я думала, що йому буде амба, але ні, він буде воно де квітнути. Я так хотіла, щоб він весь заквіт. Буде квітнути. А цей сюди посадила два. Цей ось сюди замарала я його. Отак треба. Ось така у мене композиція є. Мені подарував Цей сукулент. Тут у мене сусід є, він займається кактусами. Дуже велика в нього колекція, дуже гарні, такі просто бомбезні. А ось сюди один я не посадила, дивіться. Не посадила, заб... щось пропустила. Подивіться, яка земля. Це два дні йде дощ. Я б тут брала просто відра, виливала. Ну, ось так. І покажу ще свою жоржинку. Дивіться, пройшов дощик, і яка вона просто, просто прекрасна. Це низькоросла жоржинка, вона мені дуже подобається. Вчасно тільки потрібно зрізати ці засохші квіти, і буде все окей. Ну, так. Поки все гарно, поки все квітне. Саме головне, щоб закінчилася війна. От такий в мене вигляд. Такий вигляд, така краса. Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую всім за перегляди. Всім миру, добра і все буде Україна!